Традиційні весняні суботники, довгі прогулянки, перші гарячі промінчики сонця і відпочинок на природі. До Харкова нарешті повертається тепло. Весняне місто квітуче, зелене, ошатне, красиве, світле, чисте. І цей синонімічний ряд вирішили доповнити самі харків'яни.
Теплую, красивую такую, спокойную.
Тобто вже війна трошки так на інший план відходить.
Да.
І скажіть, будь ласка, як ставитися до традиційних суботників, висадження квітів?
Да.
Замечательно.
А чому?
То, що це хорошо, в цьому немає нічого плохого.
Ну, хороший, добрий, поки прильотів немає, дай Боже, щоб їх і не було. Все отлично поки.
Харків красивий, квітучий.
Звісно, завжди він був красивий і квітучий.
А як ставитися до традиційних весняних суботників? Ну, знаєте, коли прибирають, квіти висаджують.
Ну да, допомагаємо, прибираємо, висаджуємо.
Гарний, буде гарний, і те саме квітучий, і все буде добре.
Скажіть, будь ласка, і останнє, як ви ставитеся до традиційних весняних суботників? Ну, коли прибирають разом.
Положительно.
Весняний Харків сумний, тривожний, але переможний.
Приємний, світлий.
А як ставитися до традиційних весняних суботників? Ну, коли всі разом виходять, прибирають.
Дуже-дуже я це підтримую. Це дуже мені подобається.
Гарний, теплий, рідний.
Квітучий.
Так, звісно.
Останнє, як ставитися до весняних суботників традиційних? І що б хотіли зробити на ньому? Ну, і що запропонували взяти участь? Ну, там поприбирати, висадити квіти.
Так, я думаю, це дуже добра ідея, бо Харків дуже чистий, дуже чисте місто, і хай він буде ще чище.